Цей захід нас об'єднує, він говорить про те, що ми єдині і рухаємося в правильному напрямку. Хочу запевнити, що ми і надалі будемо розвивати наші простори, щоб наші жителі відчували опіку, відчували тепло, відчували затишок.
Це про те, що з одним крилом ти не полетиш в будь-якій справі, в будь-якому напрямку і з будь-якими ініціативами. Це про те, що ми єдині в своєму суспільстві, і незалежно від того, що в нас є інші фізичні вади, ми залишаємося людьми.
І ми хочемо донести, що ці всі люди, ми працюємо особисто з молоддю, і що вони всі різні, але рівні, що ми всі однакові і всі маємо право на суспільне життя.
Сьогодні на цьому заході ми символізуємо блакитний колір, тому що блакитний колір – це колір людей з аутизмом. Ми також з Мішею зробили блакитну таку пір'їнку, і сьогодні в нас блакитна пір'їнка. Ці дітки хоч і особливі, але вони рівні, вони мають право жити.